Вітаю вас! Мене звати Світлана Сичова, і я вже двадцять шість років працюю з дітьми та дорослими з коригуванням постави, корекційних рухів, рухів та реабілітації. Сьогодні я хочу вам показати на прикладі простої вправи, якщо у вас є затиск між лопатками або перекос у плечах, або ви боїтеся, що дитина буде робити лікувальну фізкультуру неправильно, розминку неправильно, як за одну вправу відчути результат і не хвилюватись, що ви можете собі нашкодити, що буде загострення, або що вправа вам не підійде, тому що ми робимо фізіологічні, біомеханічні вправи. І хочу я вам показати, пропоную зробити зараз зі мною, це буде дві-три хвилини, просту вправу біля вікна, біля стіни, однією рукою до стіни. Дивіться, одразу буду пояснювати. Ми стаємо ноги на ширині плечей і ставимо руку на рівні з плечем до стіни, пальцями догори. Навіщо це потрібно? Зараз ми будемо працювати з лопатками, вирішувати питання сутулості, наприклад. Як це ми будемо робити? Ми поставили руку і далі ми відштовхнули стіну. Відчуйте, що коли ви відштовхуєте стіну, зігніть, розслабте і відштовхніть. Ваша лопатка вже йде вниз. Це може бути вже перший рух. Тобто м'язи лопатки, завдяки тому, що ми штовхаємо стіну, вони дуже добре стабілізують лопатку, утримують її на грудній клітині. Є відчуття навантаження, штовхаємо долоню і лопатка опускається вниз. Для дитини це дуже безпечно, ну для дорослої також. Далі, ось ми з вами стоїмо. Іншу руку, та, яка далі від стіни, ми підіймаємо догори. І далі згадайте, як роблять ранкову зарядку, роблять нахили. Да? Зробіть зараз просто нахил, щоб зрозуміти, що це таке. І опустіть руку. А тепер увага! Відпочили руки. Тепер пробуємо все разом. Ми поставили руку, відштовхнули стіну, відчули, як лопатка опустилася. Завдання, вправа називається «Дотягнись до стіни». Ми піднімаємо руку високо, прямо з плечем, витягуємо увесь цей бік, спину, і далі вже начебто малюємо великий е, такий овал, круг. Ми тягнемось до стіни, скільки в нас вийде через витяжіння. Ось тут, бачите, однією рукою ми штовхаємо стіну, іншою намагаємось дотягнутися стільки, скільки вам комфортно. І повертаємось. Показую зі спини. Дивіться уважно і пробуйте. Ми стоїмо, просто стоїмо спокійно, відштовхуємо стіну. Це можна робити навіть з маленькою дитиною, ноги на ширині плечей. І е, далі ми підіймаємо руку, потягнулися догори високо, розкрили бік, зробили вдих і намагаємось через величезну-величезну таку начебто перепону штовхнутися пальцями до стіни. Протестуйте, чи у вас вийшло. А рука, яка відштовхує стіну, вона не дає ось так плечу підійматися догори. І повернулись обратно. Виконуємо, давайте три рази на кожну сторону. І так, відштовхуємо стіну, робимо крок ногою в сторону, Потягнулися рукою вдих, дотягуємось, скільки вам комфортно, і видох, повертаємось. Відштовхуємо стіну вдих і видох, повертаємось. І ще один раз відштовхуємо стіну вдих, видох, повертаємось. А тепер експеримент. Увага! Тепер зробіть старий варіант. Вам, наприклад, сказали, що потрібно робити нахили. Як це у вас буде? Ну, давайте зі мною. Підняли руку, іншу, старий такий, да, варіант всім відомий. Що в нас відбувається? Може так бути, може так у дітей часто. Тобто з'являються, бачите, помилок скільки, плечі підняті, наприклад, спина нерівно. Тобто ми замість того, щоб вирішувати проблему сутулості, ми нічого не робимо. Ми просто робимо таку ранкову руханку, але без результату. Це не є корекційна вправа. Тому закріплюємо іншу сторону і відчуваємо різницю одразу. Ще раз, ми штовхнули стіну, лопатка закріпилася, приклеїлась до грудної клітини. І далі ми можемо вільно підіймати руку і тягнутися до стіни, і повертатися на місце. Ще один раз. Вдих, тут пропрацьовуються грудні м'язи, вся спина, м'язи живота також. І ще один раз. Міжреберні м'язи, вдих і видих. Тобто все, що потрібно для коригування постави. Сподіваюсь, ви відчули різницю і вам сподобалось. І я впевнена, що у дитини, якщо ви особливо будете робити разом, все вийде через такі певні команди. Це частина, як виконуються корекційні рухи. Я вас запрошую до свого інстаграм, там я даю більше інформації, а також в мене є телеграм-канал, де саме багато я розповідаю про сутулість. Підписуйтесь і задавайте питання. А якщо ви хочете спробувати трошки більше, але ще вагаєтесь, я вас запрошую на свій міні-курс, який я створила нещодавно. Це вісім коротких уроків антисутулість. Він підійде для домашнього використання, доступ назавжди, посилання в моєму інстаграм та в телеграм.